Всім привіт! У нас жнива двадцять двадцять п'ять. Убираємо ячмінець Сандра. Если що, если що, вона там есть. А вообще, що интересно, у нас все тут видно темніше чуть-чуть, а дальше світліше пішло. Получилося там удобрення, сівалка висіяла більше при посіві, а тут менше. І зараз ми картируємо. І на карті видно, що з цієї сторони удобрення було, а з цієї сторони удобрення менше. Соответственно, і карту малює слабішу. Ну, такий собі ячмінець. Ну, в середньому поки пише там три чотири. Ну, плюс-мінус, може погрешність там може, може бути невелика. Я там, в принципі, бункер не калібрував. Ну, з тої сторони я ходив два круга, не влазило, виїжджав. А з цієї сторони сотка не, не пищить. Тобто, прилично. Я думаю, кілограм, наверное, триста-чотириста з бункера отличается. Ну, надо прикидувати, ну воно нікому не потрібно. Так що жатка совається на пузі. По-другому ніяк. Мотовило опущене на всю. Печем. Далі буде. Ну так воно там кидає легенько. Вже дали цьому ячменю, що це сестра Саксона, Сасандра. Ну так, год, конечно, сухенький. Не знаю, як соняхи в цьому году витягнуть. Но ячмені еле витягнули. Орлик там сидить. Е, ну, на охоті. Приближаємося ми вже до той полоски. Ну там я її оставив якраз по самому краю, походу.
Там трошки з нормою не вийшло. Так буває. Ще й навіть совпало. Я щось думав, що я перетягнув лінію, коли з тої сторони переїхав. А що він такий мутний? На ту сторону як переїхав, думав, підтягнув лінію, оказалось ні. Без Р Т К сигнала, в принципі, за полдня нікуди ніхто не з'їхав. Очень даже нічого. Ну, така домальовується картинка. Це я поставив максимально чотири, мінімально два. І це воно таку, це зелені, получается, четверки, а коричневі, получается, два, три. Ну, така карта получается. Если мы тут делаем троечку, то получается так зеленого більше. Ну, основна маса, видать, три, три тони. Тут можна і половинки поставити. Блядь.
Три і п'ять. Окей. Окей. От, і воно трошки підкрасило. Це, мабуть, з вчора на сьогодні буває. У нас сьогодні следующий день уборки. Ячменек в печали. Ну, интересно другое, оно соняшник впереди. А там два рядочка, вот тут ось два рядочка. В одну банку був посіяний саксон в піонері. І ми його будемо ми його будемо потім такого ось раз убирати. Тако видно. Прикольно так по два рядка зеленіше якийсь саксон. Так от, що інтересно, саксон виглядає зеленішим зараз в піонері. Я не знаю точно, як, який це піонер, короче. Ну, суть остається в тому, що ми будемо убирати його і будемо бачити. Надо ждать, короче, як він себе покаже. В цьому году опять така засуха нехила. Ну, маємо те, що маємо. Таку карту малює. Надіюсь, не заїде в канал, надо трошки цей збавить ходу. Якщо що, це Коля там ззаді рулює. А, трохи не попадає, думаю, що ж случилось? Неудачненько. Ах.
Крапальчик не влазить, ну ми туди вже, мабуть, не приїдемо. Що ж ти такий мутний стаєш? Зайчики гуляли. В общем, помчали ми. Так сонях виглядає в печалі. От засухи. Такими цими вітер дує. Геть, геть йому зле.